щодо нових санкцій США проти Росії та рішення депортувати російських дипломатів, панове сенатори вже назвали їх малою ціною для Росії за нахабний напад на американську демократію. Якою була б адекватна плата Росії за це? Очевидно, що мають бути залучені фінансові інституції, мають бути ідентифіковані особи, що брали участь у хакерських атаках. Конкретні організації є багато можливостей застосувати жорсткіші санкції. Зрештою, це була атака на Сполучені Штати Америки, атака на засади нашої демократії. Якщо ви зруйнуєте вільні вибори, ви зруйнуєте демократію чи ви бачите, що є шанс, що ці санкції будуть скасовані після інаугурації Дональда Трампа? Ми маємо намір докласти дуже серйозних зусиль у Конгресі, щоб збільшити санкції, запровадити покарання за цю атаку. У США є 17 розвідувальних агенцій, які одностайно заявили, що ця атака мала місце. Як сказав сенатор Маккейн, це не є атакою на одну партію, це атака на нашу демократію. Я дуже ціную те, що такі лідери республіканської партії, адже я демократ, такі лідери, як сенатор Маккейн і сенатор Грем, стоять із нами в цьому питанні. Це могло статися з будь-якою політичною партією. Ми були вже в Естонії та Литві, Ми чули про кібератаки в Україні. Все це вже роками триває. Такі самі технології можуть бути використані під час виборів у Франції чи Німеччині думаю, останні санкції це важливий перший крок. Якби ми не зробили цього, це б десь повторилося. Я сподіваюся, що новообраний президент розглядатиме крок Обами як інструмент, який можна використовувати не лише щодо Росії, але й щодо будь з за кордону, хто спробує вторгнутися в серце нашої демократії. Важливо зберігати ці санкції, адже є підтримка обома партіями, запровадження їх за російську агресію, а також чіткі докази з боку наших розвідувальних органів в Україні. Є певні побоювання щодо ймовірності зняття з Росії санкцій, запроваджених за її агресію в Україні. Чи можуть ці побоювання справдитися після 20 січня? Congress, and I think there's some президент санкції запроваджені сьогодні були запроваджені конгресом з боку президента. Мені здається, були якісь сумніви. Санкції, які запровадив Обама, він їх підписав. Тож його наступник може їх скасувати. Санкції, які є сьогодні, ухвалені конгресом після вторгнення. Наступного року ми збираємося представити нові санкції, окрім тих, що вже існують, зокрема санкцій, запропонованих Обамою, які вдарили по енергетичному і банківському секторах, які вдарили б не лише по ФСБ чи ГРУ, а й по самому Путіну його найближчому оточенню. Я вважаю, єдина можливість змусити Росію змінитися, це щоб путінська економіка і сам Путін заплатили за дії Росії велику ціну. Тож можете очікувати, що на початку 2017 року Конгрес за підтримки обох партій спробує схвалити нові санкції, які торкнуться банківського й економічного секторів, критично важливих складових російської економіки. Я сподіваюся, ми матимемо позитивне голосування, а президент Трамп підпише закон але ж ми чули, що казав Дональд Трамп під час своєї передвиборної кампанії. Ми також знаємо історію кандидата на державного секретаря Рекса Тілерсона. Як ви оцінюєте шанси цих нових санкцій? О -о -о, Дозвольте пояснити вам трохи про нашу демократію. Так, президент є дуже могутнім. Він головнокомандувач, але конгрес це окрема гілка влади. У конгресу є можливість схвалити нові санкції. Президент може погодитися з ухваленим. Документом і підписати його. Але якщо дві третини конгресу голосують за санкції, вони стають законом, незалежно від того, що про них думає президент. я сподіваюся, що президент Трамп співпрацюватиме з конгресом для протидії Росії. Це не лише про наші вибори. Ми були в країнах Балтії. і Що ми чули? Вони. Росія осягають на демократію у Балтійських країнах щодня. Що ми чуємо в Україні? Кібератаки, спроби покласти урядові ресурси. Все це, коли хтось робить те, що Росії не подобається. Хакерська атака на систему литовського парламенту не треба бути Шерлоком Голмсом, щоб зрозуміти, що це зробила Росія. Якщо у вас займе багато часу зрозуміти, хто за цим стоїть. Це не говорить про вас добре. Росія робить це по всьому світу. але у 2017-му ми Зберемось дужче уразити Путіна санкціями. І ми прагнемо більше допомагати нашим друзям, зокрема Україні. Сенатор Маккейн доклав зусиль, щоб збільшити суму коштів, яку ми виділимо на українську оборону. Я сподіваюся, ми дамо чіткий сигнал нашим союзникам, що на Америку можна розраховувати. І ще оборонне озброєння для українських військових, щоб вони могли краще захищатися. у затвердженому минулого тижня оборонному бюджеті США передбачено кошти на летальну зброю для України. Леталін... так, наприклад, протитанкові ракетні комплекси Джевелін. Це оборонне озброєння. That would be a defensive weapon that would certainly be called for. <звук> але цей вид зброї США до нині Україні не постачали. через президента Обаму. <звук> Президент Обама вирішив не робити такий крок. <звук> Чи це може змінитися за президента Трампа? Я не знаю, але я знаю, але, я знаю що... але я знаю генерала Матіса, номінованого на міністра оборони, і знаю, що він цілковито підтримує такий крок. Today we had the opportunity to meet Тідей ви families ми мали змогу сьогодні зустрітися з родинами, чиї кохані, брати, сини у полоні росіян. Вони не мають контакту з ними місяцями, не можуть із ними поговорити. Ми зустрічалися з жінкою, чи його чоловіка вбили просто за те, що він боровся за свою країну. Ось що вони роблять після незаконного вторгнення. Ось чому так важливо для США стояти за Україну це дуже показовий приклад для тих, хто цікавиться, як працює американська демократія. Конгрес хвалить нові санкції. Я в цьому впевнений. Чи підпише їх президент Трамп? Я не знаю. Але якщо дві третини з нас проголосують за санкції, вони стануть законом. Конгрес погодить оборонне озброєння. Ми зробили це минулого року і зробимо це знову. Президент вирішуватиме. Давати цю зброю чи ні, ось два приклади. Конгрес може запровадити навіть без підтримки президента. Але щодо оборонної зброї, тут справа за президентом. Можу запевнити вас, що більшість у конгресі проголосує за надання оборонної летальної зброї для України. Промішюдис де ді овервелмінгмажорікангрес воден супорт провайден дефенсив лита вепнс тоді країнгаута наскільки жорсткими можуть і мають бути слухання у Сенаті щодо кандидатури Рекса Тілерсона на посаду державного секретаря? Сенсенатора Маккейн, ви раніше казали, що вирішуватимете підтримувати його кандидатуру чи ні після того, як почуєте, що він скаже на слуханнях? Що б ви хотіли почути від нього, щоб зрештою підтримати кандидатуру Перш за все, що я хочу сказати, Дональд Трамп виграв вибори. Тож він має цілковите право формувати команду довкола себе. Але кандидатура пана Тілорсона викликає в мене велику стурбованість, головно через його відносини з росіянами, зокрема Володимиром Путіним. Ми сьогодні зустрічалися з людьми чи їх рідних і близьких його люди вбили чи тримають у полоні. Побачимо зі слухань. Будуть запитання. Він зустрінеться зі мною з іншими, і будемо вирішувати. Але ці його зв'язки справді викликають стурбованість справа не лише в тому, що він отримав високу нагороду з рук Путіна, але й у тому, що він закликав до пом'якшення санкцій і їхнього зняття. Він може мати велику бізнесову історію, але що важливо для нас зараз, поки ми в Україні, поки ми були в інших країнах, 25 років минуло, відколи ці країни проголосили незалежність. Ми не можемо допустити, щоб це було втрачено. Тому демократична партія так, ми зараз у меншості, але за нами наші чільні представники, за нами деякі комітети. Ми будемо ставити запитання Всім цим кандидатам і зробимо висновок на основі фактів. Стурбованість викликають його зв'язки з Росією, те, що він казав і робив. Слова вагомі, але не меншу вагу мають дії. Подивимося на те, що це були за дії Згідно з конституцією, за сенатом, правило консультації та згоди. Ми маємо намір реалізовувати покладену на нас конституцією відповідальність я впевнена, що ви слідкуєте за мінським процесом або принаймні чули про нього. Це переговорний процес для досягнення миру на сході України. Чи ви вважаєте, що цей формат підходящий спосіб для України досягнути миру на сході? якщо росіяни будуть дотримуватися умов, але очевидно, що вони цього не роблять. чи потрібно змінити формат? Не впевнений, чи треба змінювати домовленості, але російська поведінка має бути спрямована на дотримання домовлень. Оностей, які були досягнуті, цього не відбувається. Хоробрих українців убивають щодня. чи варто США долучатись до якогось із форматів? Мінського чи нормандського? Я думаю, США та інші країни мають долучатися. Але найперше Україна і її вільно обрана влада мають ухвалювати ключові рішення щодо будь-яких домовленостей між ними і росіянами. Такій десиженсені агрімен пічвіндемсавз на вашинс анозекішегевні політико. Я вважаю, що у вас не повинно бути жодного політичного голосування чи конституційних змін, поки росіяни не виведуть свої війська. Як у вас можуть бути вільні і справедливі вибори чи дебати щодо влади на сході України, коли там 700 російських танків? Тож головне, що політичні аспекти воз'єднання, про які згадуються у домовленостях, не були виконані першими. Росіяни порушують домовленості. ЄС погодився розширити санкції на шість місяців. Ми щойно зустрілися з президентом України. Він надав нам багато деталей про те, як Росія не виконує своїх зобов'язань. Тож останнє, що я хотів би робити у 2017-му, це продовжувати нагороджувати Росію, коли вони порушують закон. вендейвалейдала. Що буде з Кримом після інавгурації нового президента? Ми чули деякі тривожні заяви Трампа, що він може переглянути позицію США по анексії Росією Криму. Хі він сам Ну тоді б вам, по перше, довелося переукласти Будапештський меморандум, підписантом якого є США. Меморандум гарантував, що Крим є частиною України в обмін на те, що буде знищено ядерні запаси, 100 з чимось одиниць ядерної зброї України, дії Росії явне порушення домовленостей, які ж самі ж росіяни й підписали. Ставлення до нього Путіна його поведінка це поведінка бандита і убивці. Росія вже порушила Будапештський меморандум? Так, вони порушили. Чому ми тоді маємо очікувати, що вони дотримуватимуться інших домовленостей? Значить, не варто укладати домовленості з Росією. Вони всі не діятимуть. і що виконуватимуть всі попередні домовленості, до яких долучилася наша країна? Ви питаєте, чи уряд США може визнати, що Крим був легітимно анексований росіянами? Ні. Конгрес висловився щодо цього. Сам президент не може цього зробити. І причиною, чому конгрес відхили цю ідею, це тому, що вона підриває верховенство права. Шотландія може одного дня відділитися від сполученого королівства. Є й інші частини світу, де люди можуть хотіти відділитися. Якщо це станеться у Шотландії, то це будуть вільні і справедливі вибори. Не буде британських танків у людей на подвір'ях. Що сталося у Криму? Не було результатом вільних і справедливих виборів у відповідності до верховенства. Ва, права, це була анексія території силою. Якщо ви це легітимізуєте, ви знищуєте верховенство права. Ось чому ми ніколи не погодимося з цим. Крим є невід'ємною частиною України. Це було визнано у Будапештському меморандумі. Україна незалежна країна на її територію вторглися. А отже, спостерігати, як це розростається в агресію і порушення Росією домовленостей, це буде тільки заохочувати до подальших порушень ситуація з правами людини і свободою слова в Криму погіршується. Зокрема, тривають переслідування проти кримських татар, проти журналістів. Автор Радіо Свобода Микола Семена зараз під слідством за так званий сепаратизм, який російська влада знайшла у його проукраїнських матеріалах. Чи є спосіб змусити Росію припинити ці переслідування? вони мають за це заплатити. І це одна з причин, чому ми тут, представники обох партій. Нам треба донести це до наших людей. У нас є докази, що Росія намагалася вплинути на наш. Вибори люди іноді забувають. Справа не тільки в тому, хто виграє і програє. Це все підриває наші демократичні свободи, свободу слова, свободу совісті, свободи, які ми віддав плекали у нашій країні. І це буде повторюватися по всьому світу, якщо ми не повстанемо проти цього. the last question. Моє останнє запитання стосується статті, опублікованої у німецькій газеті Більд щодо рекомендацій, які колишній держсекретар Генрі Кісенджер нібито дав Дональду Трампу. Наприклад, він нібито вважає, що буде краще, якщо США знімуть санкції з Росії, і якщо США визнають домінування Росії над пострадянськими республіками. Чи можливо, щоб Сполучені Штати відмовилися від України? Це неможливо, і це буде поверненням до політики заспокоєння тисяча дев'ятсот років прямо перед другою світовою ми не збираємося продавати душу дияволу якимись домовленостями з Володимиром Путіним, який втручається і підриває свободи і демократії, що існують у регіоні, і є прикладами для регіону і для світу. Зробити це це зрадити все за що США не тільки виступають, але й за що США боролися. Є так багато американців українського походження, людей східноєвропейського походження, які спостерігають за тим, що тут відбувається. Ми маємо українську громаду у Міннесоті. Коли я вперше виграла на виборах, у мене була вечірка в такому українському закладі. Я його обрала, бо на стіні там був величезний мурал статуї свободи. Українські іммігранти з одного боку пишаються своєю батьківщиною, але також їхньою новою країною. І ця гордість і віра у демократію вони теж несуть цей факел. Це веде нас на нашому шляху і в тому. Як ми ставимося до решти світу? санкції, запроваджені конгресом, не можуть бути зняті президентом одноосібно. Він може висловлювати заперечення, але щоб президент США міг зупинити дію цих санкцій, це вимагає згоди конгресу. А цього не буде. У конгресі немає голосів для торгів, про які ви кажете. Я не знаю, чи пан Кісінджер рекомендував це чи ні. Я його давно знаю і неймовірно ним захоплююсь. Але я вам скажу: якщо історія нас чомусь учить, так це тому, що не можна укладати угоди з людьми, які відбирають свободу в інших. тому що вони ніколи не зупиняються. Тож у конгресі нуль бажання продати Крим Путіну. Навпаки, у Конгресі США багато бажання бути жорсткішими до Путіна.